Е, першого грудня дві тисячі двадцять першого року я був призваний на строкову службу восьмий полк оперативного призначення імені Івана Богуна. Почалась війна, і ми виїхали у район виконання бойового завдання під Київщину. Я був в якості гранатометника, а також ми будували фортифікаційні споруди. Дуже багато місцевих допомагали нам, і як і їжею, так і водою. Якби один з найнеобхідніших продуктів і напитків – це якби вода. Враховуючи те, що я займався водним туризмом, мені дуже допомогло, що я знав, де добути воду. А здебільшого ми брали з собою запас води на три дні, а потім вже через певний період часу вже підвозили. Я з Львівщини, з села, села Березина. Там розташовано поріг. І таким чином я почав у дві тисячі чотирнадцятому році займатися водним видом спорту, це каякінг.
А ось він, зірка сапінгу на білій воді, Павло Шиманський.
То він дійсно цікавий, він розвиває і фізично, і, в принципі, морально на витривалість. Після звільнення Київщини нашими військами ми виїхали на схід, і там вже почалась жесть. Ми постійно були в русі, постійно переїжджали, змінювали е, локації свої. І чуть далі за позиції ми якби брали воду. Там був пункт видачі їжі. На тій локації був велосипед. Ми їхали велосипедом трішки далі на іншу позицію. Брали там воду і приблизно з двадцятьма літрами їхав назад.
Нормально. Їдемо по воду. Дорога кишка, з ямами. Але все буде добре.
Їдучи на велосипеді, інколи дорога прострілювалася, і ти не знаєш, коли прилетить. Я не думав, що я займуся велоспортом, що треба так було швидко педалі крутити. Збоку дуже багато е, мін прилітає, видно, як горить посадка, і дуже якби було страшно і <laughs> трешово. Екшен такий дійсно в житті трапився. І все здебільшого робилося дуже швидко. Коли приїжджаєш вже з водою на позицію, кидаєш той велосипед, як в якомусь тріатлоні, біжиш на інший забіг. Після сходу я <laughs> вирішив зайнятися серйозно велоспортом, ем те бе, Крутити педалі, як то, і по горах. У екстремальних ситуаціях або тяжких умовах потрібно мати з собою хоча б лопатку, пальник, балон до пальника, воду в чому набрати, це фляга, також кружку, ну і столові прибори, в принципі. Ніж також необхідний, здебільшого, мотузка. І, відповідно, камелбек для того, щоб переносити воду, щоб мати сили робити і йти далі. Це самі необхідні речі, які повинні бути в людини, яка виконує бойове завдання. Ми їхали на штурм, і перед тим, як ми мали заїхати на міст, міст підірвали. А якби заїхали, то, можливо, б вже не було мене би тут. Я впевнений, що ми переможемо в цій війні. За нами наша рідна земля, Україна і віра святая.